Усім привіт! Хочу з вами поділитися досвідом користування ось таким от недорогим маленьким 3D принтером. Сьогодні останній день, коли я ним володію. Вирішив нещодавно, що час переходити на щось серйозніше, яке б задовольняло мої потреби. І цей принтер сьогодні буде відправлено його новому власнику. От, для мене я б його охарактеризував як принтером для навчання, для вступу в 3D-друкарство. Ось, я намагався зняти, мабуть, вже кілька разів відео про нього, коли я щось друкував, але завжди щось якось не клеїлось, щось не получалось, не хотілося довго відео редагувати, ще щось. Але так як сьогодні останній день, коли я його маю, то все ж таки я зроблю хоч якесь відео, щоб загалом показати, що це за принтер, для чого він, що ним можна робити, і загалом, чи я ним задоволений. Значить, його ціна на сьогоднішній день приблизно, мабуть, $80. Ну, за 3000 гривень його можна купити. Що ним можна робити? Він друкує як твердим пластиком ТПУ, ПЛА, так і гнучким ТПУ пластиком. От. Площа друку не дуже велика. Ну, площа друку 10 см на 10, висота 10. По факту він, мабуть, там друкує 9,5 чи 9 см. Загалом, коли я вперше його отримав і почав ним щось друкувати, там якусь тестову модель, то загалом мене 3D-друкарство дещо розчарувало, але, напевно, це через те, що я очікував трохи іншого від того, що я отримаю. Я не очікував, що на 3D-моделях будуть видні слої. От саме цей принцип друку слой на слой, коли накладається, то він якби утворює ці слої. Про це я не сподівався, але, як виявилось, це є в будь-якому друку, на будь-якому принтері, який за цим принципом працює. Тому від цього якби дітися нікуди.
В комплекті з цим принтером поставляється програмне забезпечення, на якому він, я б сказав, досить жахливо друкував. Я взагалі не міг зрозуміти, що відбувається, чому такий поганий результат. Але пізніше я встановив програмне забезпечення Cura чи Cura, і на ньому вже мені вдалося там вибрати якісь профілі, особливо не запарюючись, грубо кажучи, на дефолтних налаштуваннях він почав друкувати значно краще. Ось для прикладу, це є тестовий кубик. Сподіваюсь, буде щось видно. Зараз більше світла. От, це є верх, боки і низ. Видно крапочки від поверхні. Так от, результат начеб непоганий, хоч і не ідеальний. Розмір цього куба мав би бути 2 на 2 см, хоча по факту виходить сантиметр 97, тобто він по результату є меншим трішки. Але що я хочу сказати, це те, що це, по-перше, дефолтні налаштування. По-друге, я не ставив собі за ціль добитися якогось ідеального результату, тому що з цим принтером я і не збирався досягати якихось там ідеальних результатів. Мабуть, треба шукати принтери класом вище. Хоча, можливо, і з цим принтером можна кращих результатів досягнути, але потрібно цим, якби, над цим працювати. Те, що я також зрозумів, це наявність принтера, це, напевно, тільки поверхня айсбергу, а от всі нюанси ти потім вивчаєш під час роботи, і все залежить від тебе, наскільки ти хочеш там досягнути яких результатів, і що хочеш виправити, як ти хочеш там зрозуміти відношення результату до, наприклад, температури поверхні столу, чи температури, з якою ти друкуєш, чи там обдуву, чи вмісту вологи в філаменті. Це всі ці нюанси приходять з часом, коли ти друкуєш. І цим всім я не особливо там цікавився, тому що ті речі, які я друкував на цьому принтері, це були якісь технічні речі, яких мені, в принципі, вистачало. Там якісь кріплення для чогось, ну, мені взагалі не було важлива якість цього друку.
Там, скажімо, те, що з гнучкого пластику мені вдалося зробити останнім часом, ну, видно, що тут є якісь там ці волосинки, воно не ідеальне. Цей принтер, я бачу, має якісь, ну, він не ідеально друкує заокруглення і таке інше. Але для того, щоб зрозуміти, як загалом друкувати, як моделювати на комп'ютері якісь моделі, які тобі потрібно, як потім це все в слайсері конвертувати в файл для друку в цьому принтері, от від А до Я з цим принтером можна навчитися. Це, не знаю, чи найдешевше рішення, чи, можливо, одне з найдешевших рішень, але цей досвід можна з цим принтером набути, що, власне, я, мабуть, вже зробив. І тепер хочу брати якийсь більший принтер з більшою робочою поверхнею, тому що якби цих 9 чи 10 см вони накладають обмеження для фантазії, щось більше робити не вийде. От, і мені загалом цікаво, як там дорожчі принтери, наскільки вони будуть відрізнятися від цього. Підсумовуючи це відео, воно таке хаотичне вийшло. Я, мабуть, знову ж таки нічого, не знаю, цікавого чи конкретного не сказав, але загалом хотів сказати, що існує такий принтер. Назва його EasyThreed, ця модель K7. Вони бувають в різних кольорах: оранжевий, чорний, чорний з синім, здається. Ось, там є ще K9, він, по суті, ніби такий самий, тільки там конструкція трошки інша, але по характеристиках, я думаю, він буде робити те саме. Так от, є такий принтер ціною приблизно $80, можливо, можна знайти і дешевше. І якщо ви хочете навчитися друкувати, він, я б сказав, вам підійде. Тут не буде суперточності, напевно, чи там якихось великих моделей ви не зможете надрукувати, але для чогось технічного його вистачає. В принципі, моє рішення перейти на щось інше, на щось більше було таке досить спонтанне. Він всі мої потреби задовільняє. Я друкував якісь кріплення для того, щоб прикріпити панель фронтальну ванни, якісь кріплення для меблів, ще щось. Тобто він мені був в нагоді кілька разів, і мати на господарстві таку штуку, ну, я зацінив це, тому я би рекомендував, якщо ви любите робити якісь там речі своїми руками, це класно, це класно. Так. Мабуть, це все, що я можу зараз сказати. Ось. Все, я його пакую, відправляю новому власнику. От, і сподіваюся, він ще там в нього довго пропрацює. Всім пока!